Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні перше квітня. Проживаю я на Вінниччині і хочу показати вам, як я формую дерева персика в своєму садочкові. Нектарина формування подібне. Минулий рік я знімав відео про цей персик. Кому цікаво, можете подивитись в мене на каналі. Цьому дереві два роки, це буде третій рік від посадки, як нащепив. Буде йому третій рік. Має висоту до двох метрів. По-перше, що потрібно зробити? Всі отакі місця — це клястероспоріоз, велика проблема. По-любому потрібно повирізати. От молоденький листочок вже розвивається, а, а тут клястероспоріоз. Обов'язково прирізати, не забутися. На персику нектаринові бажано вершок не вкорочувати. У мене пташка зламала от вершок. Я потім покажу, як, що зробити. Так як я в попередньому відео розповідав, що я не жду рожевого бутона, бо дуже багато роботи і різке потепління, але тут вже гарно видно, де квіткова брунька, де мають зав'язатися плоди, тому я обрізаю сьогодні, бо потрібно вже обробляти. Є зелений конус і може бути кучерявість персика, листя, персика і нектарина. Тому обрізаю не по рожевому бутону, хоча по правильному треба різати по рожевому бутону, тоненькі гілочки. Так, починаємо знизу. Бруньки я не рахую, так як я і розповідав, що по технології потрібно обрізати, е, якщо гілка грубша за олівець десять вісім квіткових бруньок лишати, як олівець чотири п'ять, тонча гілка один два цвіткових бруньки, квіткових бруньки. Але якщо така коротенька гілочка має ростове продовження, по технології вона не прирізається. У персика нектарина вона, її можна залишити, щоб формувалася гарна гілка. І на прикладі так само остальні гілочки прикорочую.
От розвилка залишилась. Зрозуміло, що потрібно одну вирізати, але не під самий край. Сантиметри залишаємо, персик нектарин прикоротив. Така гілка. Нам тут ні до чого. Прикоротюємо. Ця занадто довга, от видно. Самому важко знімати, вибачайте, і обрізати. Клястероспоріоз обов'язково вирізаємо. Так само в цьому місці. Такі я не прикоротюю, хай собі розвивається гілочка. В цьому місці. От. В цьому місці дві гілочки. Постарайтеся, її вирізати не можна, але якщо не можна вирізати, можна виламати, щоб була тільки одна. От, продовження. Дві, як тоді виростуть, буде проблема. Такі, як я в попередньому відео розповідав, я перекорочу, тоді вилиш, залишу одну собі якась цвітом з квітковою брунькою, щоб була. Ці ніякі не прикорочую, поки дерево ще молоденьке. Хай собі ростуть гілочки, я тоді розберуся з ними. Так само отакі гілки, які мають навіть сантиметрів по сорок, я їх прикорочувати не буду. Вони почнуть формуватися, це все буде плодоношення. Все, що тут пустять, пустять гілочки, оці, що тут видно, це плодоношення на, на, на наступний рік. Так само і тут догори. Що я роблю з вершком? От видно, що вершок пташка сіла і зламала. Цей вершок, гілка йде в бік. А тут є два молодих пагона. От я прикоротюю, і з них вже буде формуватись новий вершок. Гілка донизу загнута. Я забув сказати, сорт П Ф двадцять чотири два нуль сім, плоди дуже здорові. І навіть був один плод, який занадто пригнув. Ця буде до землі. Переводю от на цю гілочку. Таких де два видаляємо. Є одоростова і почне рости.
Донизу. От. І вона заважає, бо одна гілка зверху другої. Цю я прикорочую коротше, цю довше. Ще раз кажу, що все це можна поправити на протязі двох-трьох тижнів спокійно. Гілочки, які ростуть під гострими, гострими кутами. От одна, от видно гарно друга. Я їх не буду зовсім прикорочувати. Буде навантаження і буде нагинати. І по тому навантаженні я буду нормувати плоди, щоб гілка була в такому положенні і не зламалась. Так само і цю гілочку. Я ніколи не поспішаю видаляти. От так само, під гострим кутом буде навантаження, прогне, і там я тоді подивлюсь, які зайві плоди забрати. Врізати завжди встигнете. Ті гілочки, які будуть давати тінь, які ви вважаєте, на вашу думку, заважають. От між цими двома гілочками, плоди дуже здорові тут, місця мало. Прикорочую, але не обрізаю і не обрізайте під самий край, а залишайте от аж в цьому місці є ростові. Ну вони не ростові, це квіткові, але все рівно я залишаю цих дві, щоб тут щось відбило, щоб не було голої деревини. Так само і ця, щоб не було тіні. От видно, що бачите, аж де обрізаю, отут. Щоб тоді можна було щось сформувати. Так само тут, тут от ростова. Все. Все остальне я тоді пізніше обріжу. Зараз на такій стадії залишаю цей двохрічний персик сорту П Ф двадцять чотири два нуль сім. Так виглядає обрізка. Не забувайте, що персик нектарин потрібно дуже коротко обрізати, тому що плодоносить на однорічних пагонах. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.